Дві тисячі двадцять четвертий рік став для Тростянецької громади роком змін і нових можливостей. Ми продовжуємо дізнаватися, які події найбільше запам'яталися жителям громади.
Ну, я думаю, лікарня. Лікарня. Так що лікарню відбудовують і відбудували, що відбудували, що відбудовують. Думаю, ну це взагалі плюс великий нашому голові громади нашої. Ну, і да, то- да, ну це ж теж праця, як кажуть, голови і громади.
Ну, дуже ж багато залучається іноземних благодійників.
<laughs> Вони ж так просто залучатися не будуть. Це треба теж з ними працювати, з інвесторами. Я думаю, ну, так що лікарня головна. Ну і аптека, звісно, комунальна теж добре дуже. Все це взагалі гарно. Це взагалі полезно для людей. Я думаю, що м, по- м, хай і війна в нас зараз, але все, все рівно треба відбудовувати все. І дороги будуються, і, ну, розбудовується місто наше.
Ну, дороги зробили замечательно, тільки для пішоходів ще не дуже гарно. А так, автобуси теж нормально. Ну, тільки з лікарню то дуже труднувато. Як заїдеш, дуже труднувато туди виїхати.
А із-за чого?
І за чого, що м, великий проміжу, великі проміжутки між рейсами.
Ці стройки, ну, нормально, тому що треба робити щось. І, і порядок піддержується нормально. Тобто, тут, ні.
А ви саме мешканець Тростянця, да?
Да, я тростянець, да.
Можливо, щось на вашій вулиці там такого цікавого.
Ні, ну, м- на вулиці такого нічого нема. Ну, що. Ну так, хто знає, хто знає, що, що так не вспомнить, що, ну, е, то есть по цьому времени нормально. Робиться багато хорошого.
По водопроводу хлопці молоді, є де-небудь що-небудь, то зразу роблять.
Не знаю, можливо, ремонт,
І, і, і роблять хлопці, все нормально, за воду, за все, на- все нормально. Тільки дуже дорогий тариф, аби гроші вистачало.
тариф.
<laughs> Аби гроші вистачало, все нормально.
Все добре, у нас дороги хороші поробили. Автобуси ходять. Дякую.
Ви знаєте, воно то робиться, але, ну, люди різні бувають.
В якому сенсі?
Ну, і хороші, погані, ну, якісь е, щось приветствують, щось то не приветствують. Е, Свої негативи в кожного є. Вони роботи дають, е, понімають людей, так що я таких людей приветствую поки.
О.
Дороги латають у нас е, кожного року.
Мене наш мер страшне устраює як для города. Все робить, хоч і время тяжоле, і строє, і е, устраює город для своїх е, жителів.
А що саме, можливо, конкретно якісь детальки, можливо, там що?
А, ну, напри- наприклад, е, ну, от е, парк він ще більше розстроїв отут, отам, о, де можна віддихати, поляну, да.
Поляна, да?
Е, тепер е, Ну, не знаю, дороги, ось дивіться, робить, які, і е, водопровод оцей же ж міняли, труби і все на світі для города, каналізацію, да.
Каналіз... Каналізація.
І, ну, заботиться про нас, хоч і время тяжоле.
Я була розбита в хвіст і гриву, а мені поремонтували. Їм велике дякую. Все.
На мою об'єктивну чи суб'єктивну думку, в нашій громаді найкраще все відновлюється, найшвидше. Якщо судити з інших, наприклад, взяти до уваги інші громади, які також постраждали, то в нашій громаді це найшвидше, найякісніше і найкраще для людей робиться і відбудовується все. І багатоповерхівки, і лікарня, яка вже не один раз постраждала. Тому я бачу тут лише плюси.
Мешканці Тростянецької громади поділились також і очікуваннями та побажаннями на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, я думаю, соціальну сферу треба закладати, тому що, як кажуть, люди головне. Не буде е, людей, не буде нічого. А все остальне, звісно, теж воно важливо, але я на соціальну думаю, що багато щоб запла- заплановували.
А що ми хочемо? Скорішої перемоги, більш нічого. А зробилося. Буде мирне небо, буде все робитися, все буде добре.
Щоб оце дорогу зробили в центрі. Отут зробили заїзди, виїзди. Оце позаділалися ямки, а так усе, куди не піди, все є. Усе є. Тільки що війна і все. А так життя, слава Богу, жити можна.
Сказати, щоб щось зробити, зараз наша війна кончилась. Поки війна не кончиться, що тут можна зробити? Ну, і грошей немає, і людей немає. Ну, от так. Ну, саме головне, щоб війна кончилась, а так.
Ой, почту аби ту некрасиву зробили. Осталось одне здання, яке порте наш центр. А так все красиве і нічого не треба, аби війна кончилася, а все будемо робити. Аби головне кончилась війна, а тоді будемо жити далі, бо зараз время тяжоле.
Щоб мир був, щоб уже ми, щоб уже не, не, не труситься. І щоб хлопці не пропадали.
Допомога інвалідам. До- На допомогу звертають увагу на інвалідів. Допомога, грошова допомога. Якщо людина, е, пенсія три тисячі шістсот, можна інвалідові купити, якщо ліки, триста один укол стоїть.
Миру нам і все, більш нам нічого не треба. Саме головне — мир.
Думаю, що було б класно, якщо б відкрили ще щось по типу Палацу дітей та юнацтва, бо дуже багато діток займаються різними гуртками, і було б круто, якби ще якийсь був в центрі заклад для нового, нових відкриттів і для того, аби наші діти могли розвивати себе в різних сферах.
Підсумки дві тисячі двадцять четвертого року показали, що відбудова – це спільна праця влади, міжнародних партнерів та мешканців громади. А нові ідеї, які запропонували люди, стануть основою для планів розвитку у дві тисячі двадцять п'ятому році.